Шановні сільгоспвиробники, радий вітати вас на Черкащині, а саме на Жашківщині. Сьогодні ми знаходимося в одному із фокусних господарств Черкаського регіону, а саме П С П «Олександрівка». Ми знаходимося на демо-полі озимого ріпаку. Три роки тому ми з керівництвом даного господарства започаткували таку традицію, як посіви демо в найбільш наближених до товарних умов. В минулому році ми посіяли чотири гібриди, які максимально продуктивні для саме цієї зони, для зони Черкащини, зони Київщини, зони Центральної України. Незважаючи на ряд факторів, які впливали на те, щоб не досягти позитивного результату, а саме недостаток вологи в осінній період, ризик неотримання сходів, перезимували рослини більш-менш непогано, потім ми зіштовхнулися з наявністю морозів. На сьогоднішній день ми бачимо, що загальний стан поля досить непоганий, рослини відновили вегетацію, рослини готуються до даних, до наступних технологічних аспектів. Саме зараз хочу пройтися і поговорити з вами про одну із новинок нашого портфоліо, а саме гібрид одинадцять сімдесят. Шановні колеги, викопали одну із типових рослин масиву нашого. І саме вперше хочу звернути вашу увагу на розвиток кореневої системи. Ми бачимо чітко виражений стрижневий корінь. Ми бачимо, що дана рослина заходила на зиму в оптимальній фазі. Тут, на жаль, немає з собою рулетки, але ми бачимо кореневу шийку понад півтора сантиметра. Ми бачимо, як ми попрацювали технологічно в осінній період. Ми заклали достатню кількість бічних гілок. Ми працювали на даному полі морфрегулятором Карамба Турбо у дві, у два застосування. Тож ми максимально правильно спрацювали технологічно для отримання даних бруньок. В подальшому ми будемо працювати над укороченням головного стебла, і цим самим ми дамо можливість розвитку для наших потенційних гілок. Хочу відмітити особливості гібриду InVigor одинадцять сімдесят. Хочу сказати, що це гібрид нового покоління. Даний гібрид відрізняється такими характеристиками. Гібрид має стійкість до фомозу завдяки наявності гену ер ел ем сім. Гібрид відноситься до середньопізньої групи стиглості. Гібрид має високий потенціал врожайності, а саме у виробничих умовах по даному гібриду ми отримували в зоні центральної України результати сорок п'ять плюс центнерів на гектар. Гібрид має надзвичайно високі показники олійності, що переважають базові трейдерські показники. Гібрид має досить високий вміст олії, а саме показники сорок вісім і більше відсотків олії. Хочу відмітити дійсно високий потенціал як гібриду одинадцять сімдесят, так і іншої, інших гібридів представників нашої лінійки. І переконати вас хочу у якості наших гібридах, а саме запросивши вас на наші літні заходи, які ми плануємо проводити на даній локації на Черкащині.
Ви особисто приїдете, подивитеся, підберете для себе той гібрид, який ближче до вашого серця і з яким ви будете отримувати максимально якісні і високі врожаї.
B A S F. We create chemistry.